У четвер, четвертого числа, у четверті дня у центрі столиці садівник розсадівникувався та так розсадівникувався, що разом з садом троян, висадивши сад Азалій, садка прифолі та Розарій. у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там доросла липа біля полипа, які вже з полипицею та пили Якраз із поли у цей час спиляв полип полі на злип. Притупив пилку полип, а потім полип і полипку поливали липки. Виросли липи у полипа і полипка. А полепиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч ми в у шафі шароділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли, під жахливою зливою під кущем жуком та жмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А коли плакала, не плакала, і плакати нема коли. Та й так звідчі голосила, переголосила, що заболіло горло господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала про кішку, мишку, сусідську кішку, мишку, та шишишки на сосні та шахи на столі. І побігла стежинами поміж ожинами, туди, де у діброві -ді дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами, і млин стоїть скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці. Не про крупці, не про крупицю, а про крупечко. От і набрала полепися собі борошна та крупечка. А на пагорбі одна торба впала і котилась з високого гроба. В торбі паляниця пили по б… плепиці, коли знизу вирішить, припіца зверху пишіть, торби на тріщить. Одначе котилась вона не перекотилась, тріщала та не тріснула. Якраз цей час їхала хима до Максима віском та радайкою. Та радайка торохкоче себе кобила вести не хоче, бо підкова колокоче, наче лелека лелеченят летіла й клекотіла. От і біля тарадайки сиє хазяйкою спіймала полипиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногуз у волота чорно груз. І чапля чахла, чапля сохла, сохла, чапля здохла. Дорогою полипиця зупинилась біля броду, біля саду, там, де виораний бабин город, де барабанять по городу барабуля та горох. А горох у городі врізь не бували, одначе городці горох пограбували. От не втішило, що бабін біб просів у дощ, буде бабін біб у борщ. От не брав... і набрала собі господиня бо вівтогороху. А трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішена. Обтрушують горішки, горішка та тобіжка. Попросила в малих малу жменю малих горіх для милих своїх малих. Їхній батько горіць ні з горіх через поріг. Став на горіх упав на поріг. Тому що всю ніч пильне поле пинував, перепелів полював. А Пилепиця згадала, як приснив сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік суниці. То вона вже за суниці не питала, лише горіхів повножменю набрала. І побігла знов пелепиця поміж ожинами, назас стежинами додому, щоб напекти для своїх синів молодців свіженьких лунців. Пороги ж були перепечені, перцем переперчені, А вона отак вочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок. На своїми синами носиться без устану. Тому за годину були у печі смачні та гарячі пшеничні калачі Зі свіжою ожиною, бабаними бобами, горохом та сиром з, горіхом, з горішника, що збирали оріжка та тимошка. І хвалили молодці ті млинці на молодці. І гарячі калачі, що пеклися у печі. кожі з медом, кожі з маком, і смажені з пастернаком, і галушки з лютим перцем. Господин з добрим серцем, що ще сусідам усім за спасибі дала хрону, дала риби, маківку до мочин, причинятку до причини. А чорним вечором пригощала синів та гостей чаєм з печивом. А дідуся Пана Ананас купив ананас, кликав: Приходьте до нас, почастуємо вас. А полипець стільки наготувала, переготувала, що не до ананасів її було. І кликала, перекликала усіх сусідів, сусідніх, дворів до себе додому. Та накликало усе місто, їли-їли, не переїли ще й на завтра лишилось. Отож, хочеш їсти калаші, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, який розсадівникувався своєю розсадою троянд.